Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по найбільш оперативних даних, які є на дану секунду. Росія намагається шкоднічати і вреднічати в Балтійському морі. Між Литвою та Швецією намагається переривати кабеля зв'язку. Потім те саме вони намагаються робити у Фінляндії, намагаючись роз'єднати їх із Литвою, типу роз'єднати їх із Центральною Європою. Загалом все це відбувається на дні моря, де вони намагаються своїми там кораблями шкодити це все. Більше того, вони і в Ірландію намагались запливати. Там зв'язок інтернету теж намагались порушити. Ну, зрозуміло, мелкий Путін, мелке шкодничество. Але, тим не менше, для Європи це потужний меседж. Гібридна війна проти вас, намагаються знищити комунікаційну інфраструктуру, відрізати Європу від глобальної мережі інтернет, роз'єднати комунікацію, покласти швидкість інтернету. На це робить ставку Путін. Чому? Чому він так робить? А тому, що Путін відсталий, відстала і держава. Але коли ти перерізаєш інтернет, забираєш авіасполучення, коли ти забираєш технології, ти розвинутий світ опускаєш до себе. Ось це те, що він зараз хоче зробити. Давайте по всьому пройдемось, тому що наші в Брянській області знищили великий арсенал зброї. Макрон висловився щодо, власне, ударів по глибині Росії. Ну і, власне, естонський міністр закордонних справ, який дуже часто, або Естонія, яка дуже часто задає тренди, сказали про відправку військ в Україну. Давайте все це проаналізуємо, швиденько розкладемо по поличках. У мене до вас два прохання. Перше – підписатися. Тут інсайди, швидка аналітика, вам точно буде цікаво. Друге – зробити донат для Хартії. Купуємо 4 комплекси ребів, щоб хлопці могли знищувати окупантів, але самі були захищені. 600 тисяч ми з вами зібрали за не дві повних доби. Рухаємось до 1 080 000. Це наша ціль. За ці гроші ми швиденько купимо зброю. Давайте почнемо. Причому почнемо з того, що нам з вами давали 2-3 дні. І казали, що ми не вистоїмо, зброю нам не давали. Але сьогодні йде тисячний день війни, тисячний день опору і протистояння, захисту незалежності. Знаєте, насправді це навіть багато хто каже, ну це 4 тисячі. Борель вчора давав інтерв'ю, що, мовляв, 10 років війна. А насправді війна йде з тих днів, їй більше 13 тисяч днів, коли Україна була колонізована, коли знищили і підпорядкували Гетьманщину, коли знищили військо Запорізьке. Ось тоді почалася війна, коли ми почали шляхом обману зі сторони Московії втрачати незалежність, типу отримували якісь автономії, ще щось. Ну а потім почалось просідання і відмирання державних інституцій. Все це призвело до того, що нам сьогодні треба Повністю не те, щоб повернути, відстояти цю незалежність, цей суверенітет. І велика слава героям, великим героям України, які зі зброєю в руках сьогодні знищують окупантів, які роблять все можливе для того, щоб наша держава відбулася, щоб українці потім не були розкидані по всьому світу і сотнями років не жаліли, а яку ж державу втратили. Саме тому сьогодні потрібно допомагати війську, бути частиною війська, робити все можливе, щоб в нашої держави вийшло. І точно не вийшло в Росії. Саме для того сили оборони знищили, для прикладу, в Брянській області знищили великий арсенал боєприпасів. Є багато відео, є дуже багато фото. Ну от, але під удар потрапив 67-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління ГРАУ у місті Карачев. От, про це повідомляють і російські ЗМІ, про це говорять і наші ЗМІ. От, спочатку там оголосили повітряну тривогу і, за словами очевидців, стався дуже потужний вибух. Після нього виникла вогняна пожежа і почали лунати ну, типу такі диверсифіковані вибухи. Почалася детонація на великому збройному арсеналі. Далі все це підтвердили в багатьох наших інституціях. Ну і, власне, сказали, що там лежали ракети, каби, боєприпаси, ну от, і боєприпаси до РСЗВ, ну і знову ж таки зенітки теж там були. Ну от, ну і частина того, що КНДР передала Росії. Одним словом, Україна навела трошки порядку в російських тилових територіях і знищила ці кляті склади, які вже завтра могли б летіти по Україні. Росія тим часом не втрачає можливості десь нашкодити, ну і, власне, зараз займається пошкодженням кабельного зв'язку. А між Литвою і Швецією стало відомо про пошкодження другого телекомунікаційного кабелю на дні Балтійського моря між Литвою та Швецією. Раніше розрив на оптоволоконному кабелі говорили в Фінляндії компанія Сінія. Зараз ми ще по цьому теж пройдемося. Кабель обірвали в неділю вранці близько 10-ї години. Системи одразу повідомили, що втратили зв'язок. Були проведені подальші розслідування та уточнення і виявили, що він був пошкоджений. Повідомляє технічний директор Телія, це їхня комунікаційна компанія, Ендрюс Шемешкявічус. Пише в понеділок якраз литовське видання ЛРТ. За його словами, Телія передає інтернет з'єднання до Литви через три кабелі, ну і відповідно на тричі просів зв'язок. Порушення послуг зв'язку між Фінляндією та Німеччиною раніше теж стало відомо. Пошкодження кабелю фінській компанії «Сінія», що покладений в Балтійському морі, недалеко від Північного потоку.
Ну і ви знаєте, що в Ірландії теж плавали російські кораблі, от, теж намагалися пошкодити інтернет-кабелі. Ну і крім того, що вони намагались пошкодити між фінами і Німеччиною, також була ще спроба пошкодити між фінами і Литвою. Одним словом, Путін намагається обрізати комунікації, потягнути всіх в середньовіччя, показати, який же ж він Путін злий, хитрий, ну і зрозуміло, що стратегічно мислить, хоче обрізати. Знову ж таки, все це легко чиниться, все це легко охороняється. Ми розуміємо, що щоб робити великі якісь справи, треба великі горіхи. В Путіна їх немає. Його горіхи вистачає максимум на кабелі, десь їх там поцарапати. Ну, от, думати, ну, знову ж таки, Путіну доповіли, що там все взірвали, все рознесли. Зрозуміло, що йому заважає оця думка, як хтось, якісь невідомі патріоти, знищили просто його <laughs> Північний потік, так що він тисячу днів його відновити не може. І газ більше не капає в Європу, його перекрили. Ну, нехай займається царапанням цих кабелів. От ми повинні донести Європі просто один меседж. Це не катастрофічно, але це початок гібридної війни. Знову ж таки, початок. Це вже таке тривале продовження. І ця гібридна війна точно переросте в війну конвенційну. Тому, друзі, готуйтесь, допомагайте Україні і робіть все можливе, щоб ми перемогли. Тоді для вас роботи не буде. Європа може відправити війська в Україну. Про це повідомляє очільник МЗС Естонії. Каже, що якщо Трамп переможе і швидко буде змушувати Україну до миру, це призведе до дуже негативних наслідків. Ну і зрозуміло, Україна може бути послаблена. Найкраще треба для України, каже Маргус Цахкна, це вступити в НАТО. Але якщо двері НАТО для України закриють, він каже, Європі доведеться вводити війська. Знову ж треба зерна відділяти. Насправді це ж може бути історія просто поліцейської місії. І знову ж таки, якщо вводять війська, значить в Україні є буферні зони. І це такий не найкращий для нас сценарій, це повторення війни, коли європейські війська дуже швидко втічуть, тільки почнуть стріляти перші гради. Ну от є ще один сценарій, про який Цахкна не говорить, це створення так званого європейського НАТО, ще один шар, ну от, який буде без США, ну от, без великих глобальних компаній, але для захисту самого Європейського Союзу. Ну, ми вже як потенційний член будемо основною частиною цього європейського НАТО. Про це зараз говорять менше, але на рівні політиків, дипломатів, такого глибоко експертного військового середовища ця ідея має значення, вона обговорюється. Ну і знову ж все зараз залежить від того, як всі дивляться на Трампа і що загалом Трамп запропонує. Ну і якою буде реакція України на таку пропозицію. Ну і Макрон сказав, що Бити в глибину Росії – це правильне рішення. Він підтримує Байдена. Цю заяву він зробив в Ріо-де-Жанейро. Макрон спочатку побігав по Ріо, зробив зарядочку, ну а потім натхненний, повний сил сказав, що це правильно. Ну, хто ми такі, щоб спорити з Макроном чи Байденом? Правильно так правильно. І дуже скоро ми побачимо феєрверки на території Росії 300 кілометрів плюс. На жаль, не 500, ну але з чогось треба починати. Ну і найголовніше, треба робити свою зброю, щоб не залежати від цих прекрасних друзів. Дорогі, напишіть, будь ласка, в коментарях, власне, ваше відношення щодо можливої присутності європейських військ. Як ви думаєте, це буде місія чи армія бойова? І друге, загалом ваше відношення до такої ідеї. Друзі, дякую кожному з вас і кожній за ці 1000 днів, з яких, нагадаю, нам давали тільки 2-3, союзники давали 2-3 тижні. От, а деякі експерти казали, що за 2-3 тижні все завершиться. Це великий стаєрський забіг, який ми біжимо в марафонській швидкості. Ми це виносимо дуже часто за рахунок свого здоров'я, життів, але точно не здаючи країну. Це надзвичайно важливо, це велика війна, яка об'єднала країну. Тут нема ні правих, ні лівих берегів, тут є ті, хто або чітко за Україну, або працюють на ворога. І в даній історії це те, що об'єднає нас ще на сотні років вперед. Це дуже важлива історія, якої краще б не було, але раз ми вже в ній, ми з неї точно повинні вийти переможцями. Ми повинні зробити на один крок більше, ніж зробить ворог. Ми повинні зробити на один постріл більше, зібрати на один дрон більше, ніж це зробить ворог. Тоді ми будемо зверху, тоді ми будемо переможцями. Дорогі, бажаю вам гарного дня. Підпишіться на канал і найважливіше, зробіть донат. Зараз це база, це принципово важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!